До Нового року діти традиційно пишуть листи Діду Морозу. Хтось хоче отримати під ялинку нові іграшки, ґаджети чи солодощі. А ось трирічний Льоша на Новий рік хоче просто жити. Що стоїть на заваді втілення заповітного дитячого бажання? Дізнайтеся у сюжеті.
Маленький Олексій, як і всі діти у свої три, полюбляє гратися та малювати. Та цей рік йому приніс чимало страждань. Рідну домівку йому замінили лабіринти лікарняних коридорів та палат. У малюка діагностували важку форму раку. Злоякісна пухлина у спинному мозку, саркома Юінга, швидко поширилась по всьому тілу.
У нас були пішли метастази у праву легку, у печенку і по косточках воно ця опухоль пішла. А потім вже ж після двох хімій у нас поубивалося метастази. Зробили ми КТ, у нас поубивалося метастази.
Сумські та київські лікарі використовують усі можливості, аби здолати смертельно небезпечну хворобу маленького Льоші. Зараз він проходить блок променевої хімії. І з наступного тижня для продовження курсу лікування потрібен препарат, який не продають на території України. Придбати його можуть лише батьки дитини за власний кошт за кордоном.
Для того, чтобы обеспечить ребенка этим препаратом, актиномицин или космеген он называется, необходимо 72 тысячи гривен, чтобы провести вот эти несколько курсов химиотерапии. Тут мы только надеемся на участие тех людей, которые смогут перечислить или маме на счет деньги, чтобы мы смогли приобрести его.
Перша упаковка препарату потрібна маленькому Льоші уже за тиждень. Затримка навіть на кілька днів може коштувати хлопчику життя. Тож кожен із нас під Новий рік здатен стати чарівником, аби врятувати життя дитині. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.